На перший погляд здається, що зал врятував цих дівчат від голодної смерті, подарував нове тіло, нову особистість, але чи справді силові тренування виганяють демонів, які колись призвели до розладу харчової поведінки? Чи це та сама проблема, просто під іншим ракурсом? Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, чому мрія бути скелетом і прагнення збудувати сталеві м'язи – це дві сторони однієї медалі. Чому зал – це не завжди про рекавері, що таке м'язова дисморфія, як вона проявляється та по яким причинам може виникнути. Для тих, хто вважає очевидним, що спорт та РХП нерозривно пов'язані, варто дещо прояснити. Хоч спорт вважається союзником на шляху до стрункості, ті, хто прагне екстремальної худорлявості, зазвичай уникають фізичної активності. Чому? По-перше, через жорсткі обмеження в харчуванні вони просто не мають сил на інтенсивні тренування. По-друге, тренування можуть підвищити апетит, а це страшний ворог для тих, хто живе за принципом
Nothing tastes as
збільшення об'ємів через ріст м'язів. Тому для людей, які бояться їсти більше 700 калорій на добу, а кожен невдалий прийом їжі закінчується самоосудом і очищенням, похід у зал може символізувати перший крок до одужання. Голос цього розладу може стихнути або принаймні стати не таким виразним на фоні нового хобі. Тренування дають так званий дозвіл їсти, бо прискорюють метаболізм, спалюють калорії та стимулюють ріст м'язів, а кілограм м'язів, на секундочку, в два рази менше за кілограм жиру. Тож зал – це така собі магічна таблетка для тих, хто хоче їсти і не товстішати. Тренування самі по собі не лікують, але можуть дати людині поштовх, з якого вона поступово і свідомо зможе обрати шлях до відновлення. Проте є й інший шлях, який ми схильні називати одужанням, хоч це й не так. Ласкаво прошу в світ м'язової дисморфії.
Shot of tequila, beer on tap, sweet southern woman sitting on my lap.
М'язова дисморфія – це психологічний розлад, що характеризується одержимістю своїм тілом, особливо м'язовою масою та фізичною формою. Люди, які страждають на цей розлад, постійно вважають себе занадто м'якими, недостатньо великими або мускулистими. Ця нав'язлива думка про фізичні недоліки часто є гіперболізованою або зовсім вигаданою. У дзеркалі вони бачать не себе, а дрищачі жиробаса, або ж їхнє сприйняття може поєднувати обидва образи. Таке комбо провокує нездорову поведінку та слідування хворобливим принципам. Пропорції, які можуть свідчити про наявність м'язової дисморфії. Перше – жорсткі дієтичні обмеження, зацикленість на білку, повна відмова від будь-яких шкідливих продуктів і суворе підрахування калорій. Це прояв орторексії, одержимості правильним харчуванням. Це також може призвести до спортивної булімії, коли всі зайві калорії спалюються 3 годинам нічного кардіо. Або навпаки, бігаючи за масою, людина систематично переїдає, що теж призводить не до найкращих наслідків.
Друге – надмірні тренування. Хто б сумнівався. Це може бути поход в зал по 5, 6 або навіть 7 разів на тиждень, або навіть тренування по 2 рази на добу, походи вночі, коли ти не можеш заснути. Це коли твій настрій буквально залежить від того, була ти в залі чи ні. Твій режим сну залежить від плану тренувань, твій режим харчування залежить від плану тренувань. Ти навіть в коледж ходиш лише тоді, коли у тебе немає тренування за планом, а так як тренування у тебе кожен день, то в коледж ти не ходиш. Четверте – ізоляція. Звісно, такий спосіб життя призводить до ізоляції, бо ти починаєш ігнорувати друзів і близьких, якщо вони залишились, а через страх порушити план тренувань чи дієту відмовляєшся від спільних прогулянок. Для прогресу потрібна відмова. І якщо замість того, щоб піти качати біцуху до втрати свідомості, ви згадали все те, чим прийшлось пожертвувати заради тренувань, вітаю в клубі ображених на світ нарцисів, які живуть в світі, де 20 плюс 20 дорівнює 60. Ти витрачаєш в залі стільки часу, що ти буквально не знаєш, про що говорити з іншими людьми, які цим не займаються, бо у вас буквально немає спільних тем для розмов. Деякі gym people жаліються на відсутність стосунків, але питання, яким чином у вас може з'явитись будь-яка романтика, якщо крім качалки й кухні вас більше ніде не існує? Для найрозумніших пояснюю, в залі ви теж навряд чи з кимось познайомитесь, бо між підходами ця чи цей хтось, скоріш за все, думає не про кохання, а про те, як не впасти в кому після болгарських випадів. Четверте – залежність від спортивних добавок. Постійне використання протеїну, BCAA, жироспалювачів або навіть анаболічних стероїдів, щоб досягти ідеальної фігури. Хоч це й краще сигарет, алкоголю та амфетаміну, в усьому, друзі, треба знати міру. І, звісно, більшість цього складно назвати прям залежністю, проте я помітила, що багато gym people витрачають незліченну кількість грошей на ці добавки, сподіваючись на якийсь мега шикарно швидкий результат. І, на жаль, такого результату можна очікувати хіба що від останнього, тобто від анаболічних стероїдів. Бо за 3 місяці приймання креатину ви навряд чи перетворитесь на жіночу версію Кріса Бамстеда. Та й сподіватися, що тренболон перетворить тебе на гігачада, теж доволі наївно, бо більшість тих мутантів з інстаграму перед тим, як почати курсити, вже звикла до їбанутого навантаження та харчування, і для них це лише як допоміжний засіб, але не основа. І без цієї основи їбанутості у вас, можливо, вийде досягнути якогось більш мускулінного та рельєфного тіла, проте, якщо ви вже бачили людей, які приймають гормони та не так сильно серйозно ставляться до тренувань та харчування, ви, мабуть, зрозуміли, що, не досягнувши свого натурального максимуму, йти до ендокринолога так собі ідея. Тому не сподівайтеся, що якісь уколи магічним чином зроблять все за вас. Хіба що кофеїн. І саме тому, коли я чую, що хтось не йде в зал, бо боїться стати занадто накачаною чи широкою, мені стає смішно, бо накачати таке тіло у вас не вийде навіть, якщо ви сильно цього захочете. П'яте. Постійний самоконтроль і залежність самооцінки через зовнішність або робочу вагу. Це проявляється в безкінечному порівнянні з іншими, частому зважуванні, надмірному використанні дзеркал або прогрес-фото, від яких залежить настрій людини. Особистість індивіда буквально будується на тому, що вона ходить в зал, а оцінюючи себе, в першу чергу вона зважає на свої досягнення як в тілі, так і на штанзі, та ігнорує всі інші прояви свого «я». Тепер давайте розберемося у причинах, які можуть спровокувати таку поведінку. Перше – бажання змін. Багато хто вірить, що саморозвиток починається з пробіжки о 6 ранку. Люди не знають, що робити з життям, тому йдуть в зал робити хоч щось. І це логічно, бо зміни в тілі найвидиміші. І це призводить до другої причини, а саме відчуття прогресу. Одне з моїх найулюбленіших відчуттів – це розуміння, що колишній максимум вже навіть на розминку не тягне. Тренування – це спосіб самовдосконалення, який часто ще й підкріплюється видимими змінами в тілі. Людина вірить, що якщо в залі все йде за планом, то і в житті все чудово, проте це не так. Третє – відчуття влади над своїм життям. Ми не завжди можемо впливати на те, що готує нам життя, але від нас залежить, що готуємо собі ми. Від нас залежить, чи підемо ми сьогодні в зал і чи наважимось ми спробувати побити свій рекорд. Це відчуття контролю над своїм життям, тілом і харчуванням, якого так не вистачало раніше. Стоїцизм – не те слово. Четверте – самопошкодження. Іноді надмірні фізичні навантаження – це своєрідний self-harm, тільки в толерованому форматі, що часто сприймається оточенням як щось корисне. Кожен похід в зал – це спосіб перетворити емоційну біль у фізичну, бажання покарати себе за слабкість, необхідність відчути безпеку через розуміння, що ніхто не здатний нанести тобі більше болю, ніж ти сама. Це спосіб виплеснути емоції та відчути полегшення. Проте проблеми від цього нікуди не зникнуть, та їх все одно треба буде вирішувати. П'ята причина – низька самооцінка. Тренування може стати способом підняти самооцінку. Покращуючи тіло, ти стаєш впевненіше почуватися у соціумі, слідуючи плану, ти вчишся собі довіряти, а коли, збившись зі шляху, ти знов на нього встаєш, ти розумієш, що можеш покластись на себе, що б не сталося. Проте, коли твоя цінність починає залежати тільки від твого тіла або кілограм на штанзі, яку ти можеш підняти, і так нестабільна самооцінка стає ще вразливішою. Що більше ти тренуєшся, тим більше ти розумієш, як насправді далека від ідеалу. Порівнюючи себе з дорослими мужиками на стероїдах, ти стаєш ще більш невпевненою в собі, бо на їх фоні твої досягнення виглядають нікчемними. Всі ці ідеальні тіла та нереалістичні стандарти бодібілдерської краси лише заганяють людину в ще більшу ненависть до себе та свого тіла. Навіть верхушка бодібілдингу страждає від тілесної дисморфії, що казати про нас, смертних. Пару місяців тому Джеймс Вест, відомий англомовний фітнес-блогер, провів опитування серед фітнес-інфлюенсерів та запитав їх, що вони думають з приводу бодідисморфії та чи бачать вони в собі її прояви. І більше половина з них відповіли, що так. Навіть Лін Біфпетті, яка виглядає просто як ікона м'язів та є рольовою моделлю для багатьох жінок, та й не тільки, страждає від тілесної дисморфії. Ось що з цього приводу каже сам Сулак, який є ледь не батьком для Gym Bros.
Body dysmorphia. I think what really gets you guys, not you, obviously you don't have body dysmorphia, I'm talking about everybody else, is you just need to have a firmer grip on reality. So I think a lot of people, just in general, let's say relatively advanced lifters, advanced enough to be able to go to the gym and get a good pump, they're going to see themselves pumped up. And in their mind, that's their new normal. Them fully pumped, their peak, like Veiniest, fullest, freakiest state, that's what they take as their new normal. And then, of course, when they fucking walk around all day, they're like, oh, I mean, I look like shit now. No, no, no. The pump is, <laughs> if you ever even come close to thinking of yourself, like if you imagine yourself in your mind and you think of your pumped self, dude, you're boned. You got to fix that shit quick. You know, when you're pumped, that's when you're bigger than normal. If you take that as, if you consider this your normal, then when you're just walking around like a Joe, whatever, unpumped, you're like, oh, now I feel extra small. You know, I just think that that's, I don't know, that just felt like it warranted mention.
Тож, як я й казала, зал не позбавляє вас всіх ваших проблем, та їх все одно треба буде вирішувати. Ще однією причиною є бажання звернути увагу. Захоплення м'язами може також бути проявом нарцисизму, де важливою є думка оточення. Займаючись фізичною трансформацією, людина прагне ідеалу, сподіваючись, що це дозволить їй бути об'єктом захоплення та уваги. Це бажання доказати світу свою цінність або спосіб досягнути повагу і любов, яких не вистачало в минулому. Людина хоче, щоб її помічали, і для цього будує собі рекламу з амінокислот. Та, на жаль, якщо вся ваша особистість будується на тому, скільки м'язів ви собі наростили, захоплення оточуючих буде не таким сильним, як ви могли собі уявити. Рано чи пізно ваше тіло перестане дивувати своїм рельєфом, бо люди до нього звикнуть. Вони знають, що ви пожертвували всім заради цього тріцепсу. Звісно, ваше тіло виглядає накачаніше середнього, це більше не дивно. І якщо більше ви з себе нічого не представляєте, це вже не круто, настав час подорослішати. Зал тренування вже є невід'ємною частиною вашого життя, але це не значить, що треба забути про інші його сфери. Причина сьома – проблеми в комунікації. Для багатьох спорт стає безпечним місцем, де можна уникати складних розмов і стосунків. Замість того, щоб навчитись відкриватися або працювати над своїми комунікаційними навичками, вони занурюються в тренування, які відволікають від потреби вирішувати особисті питання та покращувати стосунки з іншими. Зал може допомогти заспокоїти емоції та подивитись на міжособистісні конфлікти тверезіше, проте сам по собі він їх не вирішить. Всі ми знаємо цих підлітків з розбитим серцем, які тренуються до втрати пульсу через те, що їх покинули. Це чудово, що вони використовують таку неприємну подію як мотивацію покращити своє тіло. Проте, якщо ти вважаєш, що твоє тіло єдина і головна причина, через яку тебе покинули чи зрадили, у мене для тебе хороша, чи, скоріш за все, погана новина. Не все в цьому світі крутиться навколо твого тіла і залу. Не все в цьому світі залежить від того, скільки ти можеш пожати. І не все в цьому світі залежить від того, який у тебе рельєф на руках. Причин, по якій у тебе не виходить спілкуватися з людьми, може бути безліч. Можливо, це не ті люди, а можливо, ти не та людина для них. Можливо, тобі варто краще зосередитись на своїх внутрішніх якостях і спирати всю відповідальність за свої проблеми в соціалізації на своє тіло, це просто безвідповідально, бо ти позбавляєш себе можливості покращити свою соціальну сферу через те, що відмовляєшся бачити проблеми там, де вони є, і видумуєш їх, дивлячись на себе в дзеркало. Восьма причина. Страх, відчуття небезпеки та бажання захистити себе можуть призвести до нав'язливої мети стати більшими та сильнішими. Люди, які пережили фізичне, емоційне або сексуальне насилля, відчувають потребу створити собі броню. Вони діють під впливом ненависті до себе та своїх слабкостей, відчуваючи сором за неспроможність дати відсіч. Страх знову опинитись у вразливій позиції підштовхує їх до інтенсивних тренувань. Іноді жінки будують собі накачане тіло, сподіваючись таким чином злякати потенційних залицяльників через своє невміння прямо відмовляти, а можливо через те, що їх відмови колись були проігноровані. Завдяки тренуванню ви і справді можете стати фізично здатними за себе постояти, проте чого б ти не досягнула, якщо ти не можеш просто встати і відповісти на приниження, м'язи тебе не врятують. Дев'ята і доволі цікава причина – внутрішня гомофобія. Іноді негетеросексуальні жінки, які звикли до гетеронормативності, вважають, що роль мужика в стосунках має належати їм. Вони намагаються стати більш маскулінними, вважають, що це допоможе їм в коханні. Немає потреби казати, що негетеросексуальним жінкам подобаються жінки, а не пародія на чоловіків. Це очевидно. Тому, якщо ваша партнерка зацікавлена вами лише коли у вас коротка зачіска та маскулінний образ, можливо, їй варто знайти собі хлопця, а вам цікавіша причина тренуватись. У геїв також є бажання стати більш маскулінними, щоб уникнути ярликів. Для них м'язи є доказом того, що їхня орієнтація не робить їх слабкими і безхребетними, як прийнято вважати. Проте робоча вага не дасть вам права на свободу волі, ви самі маєте його собі дати. І десята та остання причина, яку я виділила, це внутрішня мізогінія. Чоловіки тренуються, щоб ніхто не казав їм, що вони виглядають як баба. Фемінність сприймається як щось слабке, інфантильне та несерйозне. Для деяких жінок бажання наростити м'язи – це спосіб довести, що вони заслуговують на повагу та серйозне ставлення. Вони ніби хочуть показати, що я й сама можу, я така ж сильна, як і ти, не смій возвеличуватись наді мною, бо ми рівні. Але якщо такі жінки починають самостверджуватись за рахунок більш фемінних, стереотипно, жінок, вважаючи їх гіршими, це вже прояв внутрішньої мізогінії. Замість того, щоб знищувати стереотипи та показувати, що битись як дівчина не дорівнює слабо, вони ніби кажуть, всі жінки крашені дури, а я не така, як всі. І тут моя порада схожа на ту, що була в минулому пункті, а саме, якщо єдина ваша внутрішня мотивація ходити в зал – це бажання самоствердитись за рахунок інших людей, можливо, вам варто знайти цікавішу причину і психотерапевта. Отже, ми розібрались в темі м'язової дисморфії, причин та наслідки я теж без уваги не залишила. І що ж тепер з цим робити?
Любити себе, приймати своє тіло, знайти друзів та пропрацювати всі свої травми за чашечкою какао. Так, звучить доволі наївно. Більшість gym people самі усвідомлюють свою мотивацію, стикнулися з наслідками та розуміють всі складнощі свого способу життя, проте чомусь вони досі слідують своїм принципам плану тренувань. Відверто кажучи, я й сама не бачу особливої причини щось змінювати, бо, як мені здається, переваг тут більше, ніж недоліків. Тож нав'язувати вам, що це обов'язково погано, я не буду. Моя мета – просвітити вас та відкрити вам очі, якщо ви самі цього не зробили. Усвідомлення проблеми – це вже й півроботи. Тепер, коли я поділилася своїми знаннями та роздумами, єдине, до чого я вас закликаю – до самоаналізу. Перестаньте називати відновленням те, що є лише іншою формою того самого розладу, і не брешіть собі та оточуючим. Якщо ви чи ваші близькі